10 країн готові відправити війська в Україну для підтримки миру. Білий дім наполягає, що Путін погодився на двосторонню зустріч із Зеленським, яка має пройти вже до кінця серпня. А Трамп так загорівся перемовинами, що замість відпустки зібрався до раю. Коронавірус повертається. На Львівщині вже є перша смерть. Священник сховав чоловіка під своєю рясою, щоб вивезти за кордон. Та як українських футболістів почали штрафувати через спілкування російською на полі. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Близько 10 країн готові направити війська в Україну після завершення війни для підтримки миру. За словами джерел інформагентства Bloomberg, після зустрічі у Вашингтоні було обговорено план відправки британських і французьких військ в Україну в рамках мирної угоди, включно з чисельністю та місцезнаходженням військовослужбовців. Відомо, що загалом про готовність направити військовий контингент, у тому числі в іншому форматі, зголосилося 10 країн. Натомість, чи є серед них американці, як і характер будь-якої підтримки з боку США, невідомо. Важливо, що в переговорах про гарантії безпеки візьмуть участь командувач НАТО в Європі, а також начальники штабів оборони країн-членів. Самі ж умови гарантій будуть узгоджені найближчими днями, бажано цього тижня, заявив голова Європейської ради Антоніо Кошта. За словами джерел Bloomberg, перший етап розробленого пакету заходів включатиме в себе допомогу в зміцненні українських збройних сил шляхом навчання і підкріплення. В адміністрації президента США Дональда Трампа заявили, що Путін погодився зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Більше того, речниця Білого дому заявила, що США допоможуть організувати такі двосторонні перемовини. Раніше глава російської МЗС Сергій Лавров заявляв, що цю зустріч треба ретельно готувати. Натомість в Держдепі стверджують, що особиста розмова Зеленського та Путіна може відбутися протягом найближчих 2 тижнів. Зокрема, таку зустріч пропонують провести в Угорщині, Італії або Швейцарії. Тим часом Трамп так перейнявся питанням України, чи то більшим бажанням отримати Нобелівську премію миру, що аж відмовився йти у відпустку і вирішив не їхати у свій гольф-клуб. У Білому домі навіть заявили, що їхній бос сподівається, що потрапить до раю, якщо закінчить війну в Україні. Напередодні Дональд Трамп розповів в інтерв'ю, що якщо він зможе зробити так, щоб щотижня не вбивали по 7 тисяч людей, то це буде чудово. Європа впевнена у провалі мирних переговорів Трампа, але все одно хоче їх. Лідери ЄС сумніваються у готовності російського правителя Володимира Путіна до справжнього миру, але все ж підтримують переговори, ініційовані президентом США Дональдом Трампом. Як пише Політіко, у європейських столицях вважають мирний саміт Трампа шансом викрити російський блеф і водночас зміцнити аргументи на користь нових санкцій.
Дипломати, які брали участь у неформальних консультаціях ЄС, поділяють цей скептицизм. Один із них зазначив, якщо ми опинимося в ситуації, коли Путін доведе, що не хоче припинення війни, то це змусить Трампа діяти і посилить аргументи на користь пекельних санкцій проти Росії. Попри сумніви, західні партнери погоджуються підтримати американську ініціативу, адже, як пояснив інший дипломат, це буде чітким випробуванням російських намірів, а гарантії безпеки, які розробляються, допоможуть Україні вести переговори з позиції сили. Навіть сам Трамп після зустрічі із Путіним та Зеленським визнав, що світ дізнається про справжні наміри Путіна протягом наступних тижнів. І, можливо, заявив президент США, він не хоче укладати угоду. А тому європейські столиці вже готуються до можливого провалу дипломатії. Новий пакет санкцій може стати ключовим важелем тиску, якщо Москва знову спробує затягнути переговори. У Росії зменшується кількість охочих підписувати контракти з Міноборони РФ. За другий квартал 2025 року виплати за укладання контракту з російським оборонним відомством отримали 38 тисяч осіб, тоді як минулого року ця цифра становила майже 100 тисяч. Чому стало в рази менше бажаючих росіян воювати навіть попри шалені виплати, розкажемо далі.
Росіяни не хочуть підписувати контракт із армією-окупантом. У другому кварталі 2025 року контракти з Міноборони РФ підписала мінімальна за останні 2 роки кількість людей.
Изменилась сама политическая структура мифологем для самих россиян. Но это абсолютно логично, потому что если несколько десятилетий россиян скармливали, что вся их жизнь настроена на то, чтобы противостоять прогнивающему Западу и при этом прежде всего Соединенным Штатам Америки, что вся геополитическая конструкция путинского режима стояла на противостоянии с Соединенными Штатами Америки, а тут Путин с удовольствием летит в Штаты, встречается с президентом Трампом, объявляется про то, что им много есть про что говорить, включая там и Арктику, возможно, редкоземы, вопросы ядерного сдерживания и так далее и тому подобное. И буквально на глазах, как Путин их называет, рядовых россиян, Роспропаганда изменяет свой курс движения на 180 градусов.
Російське видання «Важливі новини» пише, що кількість контрактників порівняно з цим часом рік тому зменшилася в 2,5 рази.
Не только они идут воевать и умирать в Украину ради, там, скажем, подъемных контрактов, их жены, матери радуются, когда там они гробовые получают. Ну, это мы ж видели все в видеороликах, когда там мать Приоре радовалась. Это ужасные на самом деле картины. Вот. Но и вместе с тем идут люди воевать, в том числе потому, что их так скармливала и выращивала пропаганда.
Незважаючи на зменшення кількості підписаних контрактів, Кремль продовжує брехати про реальні темпи поповнення російської армії. Наприклад, заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв заявив, що за перші 6 місяців 2025 року нібито було укладено 210 тисяч нових контрактів. Ця цифра в 1,6 рази перевищує показники, що випливають із даних про витрати російського бюджету, які проаналізували журналісти.
Нужно отметить, что где-то примерно четверть, но опять же так сообщает СВР, это так называемый, как России называют, от количества контрактников, так называемый спецконтингент. Кто в него входит? Это осужденные, это люди, которые, там, например, да, есть обвиняемые, там, заключили договор со следствием. И вот в это понятие спецконтингента россияне вкладывают еще принудительную мобилизацию граждан других государств. Под разными соусами, под разными мотивациями. Кому-то обещают сначала работу на военных предприятиях с большим контрактом, ну, кому-то сразу, например, там в странах некоторых Средней Азии обещают большие деньги, и люди ведутся на это, скажем так, и плюс еще им обещают там российское гражданство, там кому-то обещают жилье.
Незважаючи на падіння мобілізаційного духу, компенсувати втрати на фронті росіянам поки що важко, але вдається.
Путину, по большому счету, все равно, кого отправлять в топку войны для достижения своих политических целей и амбиций. Или это, как он называет, рядовые россияне, или это просто какие-то остарбайтеры, или это люди, которых просто обманом принудят одеть форму и отправят где-то под Покровском лесной штурм.
Раніше Російська Федерація мала можливість дотримуватися позитивного сальдо і за рахунок контрактників росіян, і за рахунок так званого спецконтингенту, який складав до третини всієї кількості новобранців. Після зближення Путіна зі Сполученими Штатами, проти яких росіяни, по суті, нібито і воюють в Україні, пропагандистські парадигми в головах людей починають розвіюватися. Зупинити це не можуть навіть високі підйомні, які платять за вступ до лав російської армії.
Російський нафтопровід «Дружба», який призупинив роботу через удар по станції Нікольське, знову запущено. Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. За швидкий ремонт він подякував міністру енергетики РФ. Також глава МЗС Угорщини додав, що сподівається на те, що Україна не буде здійснювати нових атак на трубопровід, який має критичне значення для енергопостачання його країни. Він зазначив, що ця війна не їхня і Угорщина хоче залишатися осторонь від неї. Комусь дісталося. Американський президент Дональд Трамп зателефонував прем'єру Угорщини Віктору Орбану після переговорів з Зеленським та лідерами ЄС на початку цього тижня. Як пише Bloomberg, Трамп запитав Орбана, чому він блокує переговори України про вступ до Європейського Союзу. Про результати дзвінка поки не повідомляється. Сам угорський прем'єр поки теж ніяк не коментував екстрений дзвінок Трампа, але в одному із дописів в соцмережах виступив проти пов'язування членства України в ЄС із питаннями гарантій безпеки для неї. Перший випадок за довгий час. У Львівській області від коронавірусу помер чоловік. У 60-річного чоловіка була ціла низка інших захворювань, що ускладнило перебіг коронавірусу. Наразі медики регіону очікують київських спеціалістів на інформацію, щоб встановити, який саме штам коронавірусу зафіксовано у Львівській області. У разі виявлення перших симптомів захворювання лікарі рекомендують залишатися вдома і зв'язатися із сімейним лікарем, а також тримати дистанцію із тими, хто вже захворів. Загалом же за останні 7 днів в Україні підтвердили 3,5 тисячі випадків COVID-19, що втричі перевищує показники попереднього періоду. Це справді шокує. Священник сховав чоловіка під рясою в автомобілі і намагався його незаконно вивезти з України до Словаччини. Прикордонники зафіксували порушення закону під час огляду авто. Гріх на душу отець взяв, поклавши до кишені 10 тисяч вічно-зелених доларів.
Добрий день. Державна прикордонна служба. Що це ви под рясами? Виходьте.
Розвиток технологій, інтернет – це російським дітям не потрібно. Головне – це скрепи, патріотизм, любов до батьківщини та Путіна і всьому йому підкорятися. На Росії задумались заборонити в шкільних таборах мобільні телефони. Бо, мовляв, звідти молоде підростаюче покоління черпає аж занадто багато західного негативного впливу.
А Держдума не дрімає. І цього разу вирішила вигадати, як врятувати дітей від інтернету. Депутатка Тетяна Буцька запропонувала заборонити мобільні телефони в дитячих таборах Росії.
Велика та страна, где президент так заботится о детях.
Ідея проста: менше інтернету, більше патріотизму. Тепер табір перетворюється не на місце відпочинку, а на місце правильного виховання.
Тоже есть лагеря и лагеря, что называется. Тут, я думаю, что не в каждый лагерь сегодня поедешь с удовольствием. К тому же лагеря нынче не дешевое удовольствие. А уж тем более, если запретят телефоны, ну, я не знаю, куда сегодняшний подросток поедет, если ему запретят пользоваться телефоном. Ответ – никуда. Это просто несерьезно.
Свою ініціативу Будька пояснила просто. Батьки скаржаться, що діти постійно сидять в телефонах. Тобто замість того, щоб придумати дітям цікаве дозвілля, вирішили просто забрати гаджет.
Конечно, дети не хотят слушать этот патриотизм, но причина убрать телефоны еще другая. Да, если дети пишут родителям, и это тоже часто бывает, что в лагере что-то не так, да, их неправильно кормят, там, с ними что-то не то делают, еще как-то. И, соответственно, родители приезжают, возмущаются и даже забирают детей из лагеря.
Здавалося б, не заважайте дитині насолоджуватись дитинством, але ні. Тепер навіть табори – це про контроль, виховання і життя без гаджетів.
В такой упаковке проще всего детям это втюхать. Да? То есть если ты просто будешь что-то занудно рассказывать на уроках о важном, все будут пропускать это мимо ушей. А если это вот в такой хорошей упаковке у костра, песни, то все пятое, десятое, то, глядишь, это зайдет глубже. Получается, что как в советское время лучше минимизировать общение ребенка с этим самым государством.
Виходить, телефон у таборі – це не просто іграшка, а вікно в реальність. І саме цього найбільше бояться чиновники, адже там дитина може побачити, що світ набагато ширший, ніж державна програма з виховання патріотизму.
Здесь у нас проблема не в телефонах и даже не в лагерях, а проблема, собственно, в сегодняшнем правительстве России, в сегодняшней администрации президента, которая пытается снова выстроить такое, даже не идеологизированное государство, потому что это не идеология, а вот такую просто тиранию, такую деспотию, где главное, что нужно втюхивать детям с самых маленьких, что надо вот слушаться начальника.
Отак держава вирішила врятувати дітей від інтернету, а дорослі з гордістю можуть сказати: бачите, ми вберегли вас від тіктока і лайків. От тільки питання, діти самі просили їх рятувати. Але якщо ви думали, що це все, то ні. Тепер розмови про важливе торкнуться й дитсадків.
Государство, Россия всегда поддержит вас в ваших начинаниях.
Чтобы вы гордились страной, а страна гордилась вами.
У Мінпросвіти вирішили, що дітям від 3 до 7 років буде ну дуже цікаво слухати монотонні уроки, розмови про важливе.
Ну, представим, ребенку 3 года. И ему что будут объяснять? Что можно подойти к песочнице, треснуть другого ребенка по голове и отнять у него формочку. Это ему будут объяснять. Ну так, собственно, родители-то могут по этому поводу напрячься. А если ему будут объяснять другое, что не надо трескать по голове другого ребенка, не надо отнимать у него формочку, пусть он играет своей формочкой, а ты играешь своей формочкой. Да как же потом, когда они вырастут, им будешь объяснять, что можно напасть на соседнее государство и пытаться все у него отжать.
У садочку розмови про важливе, у таборі життя без телефону. Турбота про дітей тотальна. Хай їм буде нудно, зате правильно.
Показали гірчичник за російську мову. В українській жіночій прем'єр-лізі футболістку покарали жовтою карткою за спілкування російською мовою. Це сталося на Київщині під час матчу «Колос Сістерс». Отримала її одеситка Ірина Майбородіна. Рішення судді на трибунах стадіону сприйняли аплодисментами та вигуками. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».